Всім привіт! Хочу показати вам такого красеня. Думаю, що багато хто пізнає його. Він є на каналі вже у мене. Я знімав. Але він тоді не продавався. Тепер можливий продаж. Жеребець Мілан. Дивіться, яка грудниці, ноги. Жеребець дуже потужний. Наскільки я знаю, то він батько його хан, радянський ваговоз. Тепер у Дідушичах. Так, Мілан має 1,80 м висоти по тілу. Нога 27,5 твердо. Жеребець робочий, запріжний. У лісі, у фірі, в нагонах. Все розуміє. Був кований. Трохи тепер у нас мокро. Він трошки лягав, що качився, трохи грязний, але то нічого. Жеребець має досить гарну довжину, грива на два боки, спокійний. Жеребець дійсно моцезний. Кого би зацікавив такий варіант. Ціна 3,5 тисячі. Можливий торг, але жеребця треба видіти вживу, бо є багато коней, що на відео виглядають, наприклад, краще, як у реальності, але чогось скільки Мілана не знімали, він був у Львівській області. Там є він на каналі дуже багато коні Дрогобичини. Він був там у того господаря. Скільки його там не знімали, він є у Васі Бойчука на каналі, багато дехто його знімав. То чомусь його камера спотворює, не знаю, просто зменшує на відео його і все. Не може його. І може, якщо би на асфальт вивів або щось таке, то може трохи би то інакше було. А так, в загальному жеребець дуже габаритний, має потужну ногу під собою. Кого би зацікавило, дійсно дуже вартий уваги. Жеребець на паровку може бути. Ціна паровки була $100.
По ньому є лошата. Чоловік казав, що відео з роботи, як він працює у лісі, може додатково скинути, хто би хотів, на Viber. Я номер залишу в назві відео і в описі. Кого буде цікавити, дзвоніть, торгуйтесь. Так, зараз трошки на паузу, бо трохи жеребцює. Немає як обійти його. Жеребець в такому робочому тілі. На нього, якщо би ще трошки поставити маси, то я думаю, що там від 800 до 900 кілограмів мало би бути. Так, злегка. Ще раз нагадаю, жеребець знаходиться в селі Білі Ослави, Надвірнянський район, Івано-Франківська область. Пр, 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 пр. Так, жеребцеві у травні було 3 роки. Пр. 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 Стій. Ой, стану коло нього тако. Я маю 1,80 м. Ну і він має 1,80 м.
Жеребець дуже габаритний. Від ці грудниці. Кладу долоню. Жеребець дійсно вартий уваги. Кого би цікавила проба, приїхали, попробували, з цим проблем нема жодних. Кого би цікавило, ще нагадую, відео, як він в роботі, може додатково чоловік скинути на Viber. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Слава Збройним силам України! Всім мирного неба. До побачення.